Чому ви нас не проінформували? Сполучені Штати розлютилися на військово-морські сили, які потопили Москву. The New York Times опублікувало статтю, в якій зазначається, що в дві тисячі двадцять другому американці не давали згоди Україні на удар по крейсеру. В статті підкреслюється, що американці були здивовані, коли дізналися, що Україна має ракети, які можуть дістати корабель. Окрім цього, Сполучені Штати Америки звинувачують Україну у недооцінці допомоги в наданні розвідданих. За словами речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, операція була повністю розроблена Збройними силами України без участі Сполучених Штатів.
Ми не отримували ніяких координат щодо місця знаходження крейсера «Москва», і операція щодо знищення цього корабля флагмана Чорноморського флоту була повністю спланована і виконана виключно військово-морськими силами. Ми, звісно, погоджували нанесення вогневого ураження з вищим керівництвом згідно структури підпорядкування, отримавши відповідний дозвіл, і це, звісно, керівництво українське, нанесли цей удар. Тому інформація щодо координації і точ-, надання точної інформації місця знаходження не відповідає дійсності, так само, як і інформація щодо того, що це необхідно було погоджувати.
В соцмережах українці негативно коментують статтю через бажання американців контролювати всі дії Збройних сил. До прикладу, військовий експерт Андрій Клименко підтвердив, що штаб військово-морських сил відслідковував Москву своїм джерелом в режимі онлайн, не посилаючись на розвідку Сполучених Штатів. А користувач Олексій Парновський надав два знімки, що відображали крейсер до і після ураження, наголосивши на огидності матеріалу. Користувача Віталія Вансу обурила позиція адміністрації президента Байдена, що не мала дозволити Україні бити по такому потужному символі російської могутності. Останній користувач Олександр Осадчий розкритикував чинну владу за недостатню кількість ракет власного виробництва, через що Україна залежна від політики Сполучених Штатів. Нагадаємо, що чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року військово-морські сили завдали удару ракетою вітчизняного виробництва «Нептун» по флагману військово-морського флоту Росії крейсеру «Москва».